Доброго дня! Вас вітає Ялта ТВ Блог Тім. Мене звати Олексій Пшемиський. Я і мої колеги протягом найближчих 3 днів триматимемо вас в курсі усіх найголовніших та закулісних подій цьогорічної ювілейної ялтинської зустрічі «Україна і світ в епоху змін. Фактори успіху». Нині тут у аеропорті Бориспіль перші учасники, організатори та гості форуму збираються, аби рушити до Ялти. Нам вже вдалося поспілкуватися з деякими з них та дізнатися про деякі секрети.
Очікуємо, окрім президента Януковича, окрім президента Литовської Республіки Далії Грибаускайте, ми очікуємо так само колишніх президентів пана Клінтона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блера, пана Кваснєвського, голову наглядової ради Ялтинської європейської стратегії. Ми сподіваємося на серйозну, інтелектуальну, глибоку дискусію, яка потім продовжуватиметься тут в українському суспільстві. І сподіваємося, не лише тут і не лише в Центральній і Східній Європі, що вже було доведено попередньо, а, власне кажучи, і в широкій Європі як такій.
На цьогорічній ялтинській зустрічі очікують понад 250 учасників з 20 країн світу. Серед них президенти, економісти, політологи, експерти та відомі вчені. Вони підніматимуть питання глобальної економіки, інновацій, загроз, сьогодення та майбутнього. І, звісно ж, обговорюватимуть роль України у всіх цих подіях.
Будуть послані важливі сигнали і з боку української влади, тому що буде президент Янукович, і з боку Європейського Союзу стосовно перспектив. І я думаю, з перспектив підписання угоди, я думаю, що дипломати і українські, і європейські будуть дуже уважно сидіти, нотувати, хто що сказав.
В этом году очень важно, потому что это, наверное, последняя возможность, чтобы наши европейцы, комиссар Фюле, Квасневский, Кокс, передали все последние месседжи нашим украинским друзьям, ну, в ожидании от этого саммита в Вильнюсе.